Цей рік так для перців був складний, але ми не втрачаємо надії. Він у мене зазвичай у цю пору вже кращий, але буде урожай. Але це коли вже ми збираємо урожай, це не передати цього задоволення.
Тетяна Ліневич, городниця, розповіла, перець у відкритий ґрунт висадила у середині травня.
Підкормили, антистресантом обробили. Що потрібно, коли ми бачимо, що наші перці відстають в рості? Я перші перчинки, квіткові ці бруньки обриваю. Тоді він більше розгалужується, кріпне, і вже ми потім урожай, хай буде він трошки пізніше, але він буде кращий. Бачите, навіть дві квіткових бруньки. І коли тут зав'яжуться плоди, ця рослина вже далі не буде квіток давати. Вона просто буде всю силу, всю енергію витратить на ці перші два плода. І він буде неурожайний. Оцю квіточку ми також зриваємо. Така вона гарненька, ну ми не шкодуємо неї. А оці вже будуть у нас з урожаєм.
Тетяна говорить, перець обов'язково потрібно поливати, підкормлювати та прополювати. А ще, говорить жінка, перець вона не мульчує, як інші овочі на своїй присадибній ділянці.
Перець я не мульчую і за однієї причини по практиці, коли вже плоди, тоді слизні десь беруться і вони іменно їдять самі плоди вже спілі. Через те ми не мульчуємо. Так мені більше сподобалося. У мене, навірно, найвразливіші цей рік получилися баклажани. Не знаю, може, не в тому місці їх посадила, але вони мене дуже пострадали. Хоч так само я їх разом з перцями висадила. Баклажани люблять багато сонця, багато води, багато підкормки, азотних добрив. Ми бачимо, що в баклажанах такі жовтенькі листочки, це точно від того, що холодно. Їм не вистачає тепла, бо це дуже теплолюбива, світлолюбива рослина. Через це буде тепло, вони вирівняються, я в цьому впевнена.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.